Кинув відео там, де з приводу перевірки автомобілів перед покупкою. Я сказав, що я не даю гарантію на двигун, на механічні частини, коробку і те, таке інше. І почались коментарі. А для чого ви потрібні, що ж ви тоді перевіряєте? Я пояснюю ще раз. Двигун, коробка, роздатка — це все механічні вузли, які закриті від моїх очей, від моїх рук. Я не можу його подивитись, перевірити. Ендоскопія, компресія, звісно, це робиться, все перевіряється. Але це не означає, що я дам гарантію на те, що завтра не репне поршень, не лопне шатун, не трісне колінвал, тому що це деталі, які труться, зношуються, стираються, і на них гарантію не один нормальний адекватний майстер не дасть. Навіть ті, хто роблять двигуни, вони дають гарантію лише на якість зборки і розборки, але не на самі запчасті. Так що той, хто не розбирається, друзі, краще не пишіть дурниць, тому що виглядаєте смішно. Все, всім добра, миру.